На цій дошці є чотири хлопця, які були в Іловайську, загинули в Іловайську. Чотири хлопця-добровольця, які віддали своє життя. Теж пов'язане їхнє життя. Хлопці повні надії, молоді, талановиті, які могли творити, будувати майбутнє нашої України, але їх вже з нами нема. Тому ми хочемо, щоб цей день пам'ятали і наші полтавці, коли проходячи біля адміністрації, проходячи по центру міста, бачили, розуміли, бачили обличчя цих хлопців.
Своїх загиблих героїв України у Полтаві вшановують відкриттям дошки пам'яті. Нині полеглих в так званій зоні АТО більше 160, 19, які жили у Полтаві, увіковічнили на стелі навпроти обласної адміністрації. Ініціатива громадська, небайдужі власними силами тут робили стяжку, поклали плитку, посадили квіти. І до річниці Іловайської трагедії відкрили згадку для всіх полтавців.
Цей меморіал стоїть десь зварить десь до 10 тисяч, оцей стоїть знак. Ну, я навіть не можу говорити, про це хіба можна говорити, в грошах це не вимірюється. Допомагали депутати міської ради, ми, громада, волонтери, батьки наших хлопців, спілка афганців, спілка загиблих, учасників бойових дій, членів їх сімей.
Вони стоять окремо, матері, чиї діти не повернулися з війни. Із червоними трояндами і майже без сліз. Натомість військові у формі їх ледве стримують. Іловайський котел називають однією з найбільших трагедій за понад 2 роки фактичної війни. На штурм містечка на Донеччині пішли не збройні сили, а саме добровольчі батальйони. 29 серпня під час так званого «зеленого коридору» загинуло найбільше українських захисників, які потрапили у коридор смерті. На виході з Іловайська їх розстріляли з важкої артилерії. Офіційні втрати, за підрахунками керівництва держави, 500 осіб, ще півтори сотні зникли безвісти. Але військові та волонтери говорять, що ці цифри набагато більші й досі не визнані.
Це була військова трагедія. Військова трагедія, які є винні не тільки зі сторони Російської Федерації, а й зі сторони нашого командування, які втратили контроль над управлінням військами в самий відповідальний час.
Серед загиблих під Іловайськом її син, 35-річний інженер, доброволець Олександр Горячевський. Його не стало 18 серпня під час виходу з Іловайська після двох невдалих спроб закріпитись у місті, яке окупували бойовики.
Моя дитина, може, й мало зробила для цього. Я бачу, що нас багато зараз уже, на жаль, в нашій спілці сімей загиблих. І прибавляю, при кожній зустрічі ми бачимо нові обличчя, нових жінок у чорній хустині.
От. Ну, кожен з них поклав якийсь камінчик, хто більший, хто менший, у цю ще неміцну стіну, яку відокремлює наше мирне життя від того, що там діється.
Ініціатори встановлення пам'ятника сподіваються, що поклали початок алеї пам'яті полтавських героїв. Зокрема, говорять про те, що у парку поблизу меморіалу солдатської слави хочуть висадити дуби на честь загиблих полтавців на сході України.